Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це багатофункціональні мотузки бренду Parkside. Вони представлені двох видів. Вони йдуть плетені та дуже міцні, з високою несучою здатністю, стійкі до будь-яких погодних умов. Їхня максимальна вантажопідйомність в такому йде 110 кг, в такому 220 кг. Вони у двох забарвленнях. В лоті є 12 одиниць, вартість однієї одиниці буде 195 гривень. Довжина такої мотузки 30 метрів. Вартість даного лоту 2340 гривень. І цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. А також слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші канали. Дякую та заробляємо разом!